Доброго дня, дуже дякую за надане слово і постараюся в 10 хвилин вміститись. Поговоримо сьогодні про ландшафтну інтервенцію в різних контекстах. Тобто, звісно, що загальний контекст – це є український контекст, і ті проекти, які в нас, над якими ми працюємо, які є в процесі реалізації або вже реалізовані. І хочу поділитися якраз досвідом того, як ми працюємо з контекстом. І я представляю студію ландшафтної архітектури Коцюба. Ми займаємося якраз проєктуванням громадських просторів, і над цим працюємо вже досить давно, вже це є 14 років, і це є різні типології цих просторів, це є як парки, сквери, чи це є житлові комплекси, чи вулиці, площі, навчальні заклади. І в кожному конкретному типології є різні задачі. Але стосовно контексту, він теж дуже сильно впливає, і яким чином на нього реагувати, і як ми це відтворювали в проектах. Що говорити тут по декілька блоках, те, як можна там це умовно розподілити. Якщо ми говоримо про нове будівництво, зазвичай нове будівництво – це є посеред поля, або ж там щось було склади, там знесено, який контекст взагалі там може бути. От, наприклад, проекту Рибальський, який це як нове будівництво, тут нічого не було, там були склади, але після того, коли їх знесли, то основний контекст це є природа, Дніпро і архітектори, архітектурна компанія «Бюро» передбачили запуск води, доступ води до мешканців. Ми з своєї сторони якраз пропрацювали по включенню його в буденне життя, дати теж доступ мешканців до цієї води. Стосовно внутрішніх подвір'я, ми якби спроектували таким чином, щоб теж відобразити той характер простору біля води, тим, що зробили такими рельєфами простір, і коли діти бігають, вони наче виринають, як от серфери по цих хвилях ганяють по цих пагорбах, тому що вони є ігровими пагорбами, по яких можна бігати і їх використовувати. От в майбутніх подвір'ях, які ще не реалізовані, ми взагалі зробили такі великі пісочниці, щоб там навіть є запах води, будучи в цьому комплексі, тобто і наче такі великі пляжі, де гратися з піском, і є водяні майданчики, і теж збережений певний цей дух місця, локації цього простору. Стосовно щільної забудови, якщо нове будівництво в центрі міста, де є вже все сформоване, от як до прикладу комплекс Тетріс Холл ми робили, він повністю оточений забудовою, і ми врахували таким чином контекст, тобто включили те озеленення, яке є довкола. Тобто там ростуть дерева, липи, з іншої сторони також було багато дерев, і ми працюючи з тим внутрішнім двором, включили ці дерева, таке відчуття, що вони не мають такої конкретної межі. Тобто це знаходиться взагалі на стилобаті, це є паркінг, але візуально здається, що те озеленення, яке є довкола, воно є включене в простір, і таким чином ми якби не відгороджуємось візуально від того, що нас оточує, і воно якби є разом. А також є один проміжок між будівлями, якраз це є захід сонця. Ми розташували там галявину, і коли сонце сідає, воно якби впускає цей простір в простір внутрішнього двору, і він стає теж більшим, і сонце до самого низу, до горизонту опускається, наскільки це можливо в місті, і ми його можемо спостерігати в себе в подвір'ї. Наступна частина, якби контекст, те, що багато в місті, от в Києві, є будівництво також, це нове будівництво, яке на індустріальних зонах, але це не повністю все знесено, а коли є залишені якісь артефакти, будівлі, до прикладу, це є колишній мотоциклетний завод, і там були залишені будівлі і димова труба, яка вже формує ось цей ідентичність, характер простору, який був притаманний, коли це була індустріальна територія. І коли це є збережено, тобто це великий такий проект Unit City, інноваційний парк, і коли ці елементи залишаються, важливо їх інтегрувати уже в нове середовище, то ми відобразили в матеріалах, в організації простору цей характер індустріального минулого, який тут виражається в матеріалах, є метал, бетон, клінкерна цегла, яка доповнює цю трубу димову, і воно дуже гарно працює ще на контрасті з сучасною архітектурою, тобто є оцей характер місця, він дуже добре відчувається. І ще на контрасті до індустріального характеру, до сучасної архітектури створили таку атмосферу зеленого лісу, щільних зелених насаджень, в які вже включені якісь функції, ігрові, відпочинок. Тобто, щоб можна, людина, яка тут працює або проживає, вона може тут відпочити, і цей простір стає багатогранним, і головне, він має свою ідентичність, яка якраз побудована на минулому цієї території і сучасному, і те, як простір сьогодні живе, і він таким чином має своє лице. Наступна частина, блок, який, напевне, найбільше, з яким ми стикаємось, особливо працюючи з міськими просторами, площами, вулицями, це є наша радянська спадщина.
Дуже радий, що от на форумі багато насправді про це говорять і по архітектурі, тобто що з цим робити, тому що нас його дуже багато, і там такі цифри, що там більше 80%, там, чи 90% всіх просторів, якими ми користуємось, були спроєктовані ще за радянських часів. І, відповідно, це шлях, яким вони були спроєктовані, це є не демократичний шлях, а авторитарний, і принципи, ідеологія, якими вони були зроблені, вони не відповідають тій системі цінностей, в якій ми зараз демократична країна рухаємось.
Du coup, j'ai rien à faire.
І якщо вже декомунізували вулиці, назви, не знаю, вже люди, багато хто вичавив в себе все російське, що міг, да, і вичавлює до сих пір, то ось такі громадські простори, їх ще доволі багато залишилось.
Non, non.
Зазвичай це такі пусті, однакові. От, наприклад, облдержадміністрація в Полтаві, це в будь-якому місці, вона дуже схожа. І цей простір, він такий великий, мертвий, і він дуже формальний. І люди ним не користуються, хоча тут багато є потреб цих людей. Ми проводили соціологію, що тут є потреба відпочивати студентам, ті, хто тут працює. І рішення – це деформалізувати цей простір. Ми знімаємо цю пелену якоїсь величності будівлі адміністративної тим, що ми наповнюємо тими функціями, які є потреба довкола цих функцій. Тобто це вже більш таке людиноцентричне проєктування, і замість такого парадно непотрібно нікому простору ми можемо отримати більш живий простір. І найкращий інструмент для цього – це є додавання дитячих просторів. Вони сильно це деформалізують, знімають оцей відчуття чогось такого недоторканого. І те ж саме от в Житомирі, коли ми працювали з Майданом Соборним, таке якби незрозуміло, що велике, така якась площа для парадів, для Ленінів, да, тобто які колись створювали. І великий проєкт, і теж важливо там починати ці речі з запуску якихось дитячих, підліткових, тому що діти найбільш легко сприймають зміну чогось, і з'являється життя, і тоді це може працювати, тобто вони його наповнюють життям, ці пусті мертві простори, і це може працювати і далі. Ой. Тут наступний слайд. Ні, має бути ще один слайд. Щось не працює. Дивно.
Да, немає слайду. Тут ми досліджували цю тему. Тут слайд насправді був про фільм. Ми 2 роки тому назад з компанією Minimal Movie взагалі цю тему досліджували, як громадські оці радянські простори впливають на людину. І головне те, що зрозуміли, тут там 4 хвилини короткий фільм, і тут на нього було посилання, ви можете знайти, це ландшафтна архітектура, переосмислення майбутнього з тоталітарного минулого. І основне те, що зрозуміли, це те, що важливо в проектах яких таких радянських переосмислення, це спочатку відновити зв'язок людей з цим простором, залучаючи їх до створення і переосмислення цих просторів, а вже далі можна піднімати якісь інші теми, які теж багато на форумі, які там по зміні клімату, біорізноманіття і, можливо, там робота з іншими викликами, які є, щоб спочатку ми відновили цей втрачений зв'язок, а потім уже разом з громадою могли вирішувати інші проблеми. І останній блок, який є притаманний містам, де під радянським шаром ще є шар. Да? Тобто це коли там просто були створені в 19 сторіччі, коли ми можемо ще побачити контекст, який є глибше, да, нашарування, коли це є притаманно Львову, там, Чернівцям, от як в даному випадку, там, чи Києву тощо. Тобто є забудова і формування цього простору, який має великі, ну, декілька оцих шарів. І працюючи з простором от площі в Чернівцях, ми побачили багато нашарувань. Тут є і радянські, і, як знаєте, шари фарби їх знімали, тобто які рішення розуміли природа їхніх появи, і там самий такий якби нижній шар, те, як була створена ця площа, вона була живою, і вона працювала як соціальний такий якби центр міста, як справжня жива площа. І як Мікаель сьогодні, ну, якби на першому дні форуму озвучив, що back to future, да, так само тут. А якщо воно вже раніше працювало, давайте ми повернемо до того, як воно було. І ті рішення, які були там прийняті в процесі, їх можна дати якби задню, особливо якщо вони були прийняті з ідеологічної точки зору, а не з того, як покращити міське середовище, дивлячись на користувача, як в даному прикладі було зроблене. І питання стосовно того, як там забрати дорогу, це все теж можна вирішити, якщо задатися цим питанням. В даному випадку можна було і перерозподілити ці потоки, вивільнити пішохідний простір для людей і взагалі не тільки на площі, а на масштабі всього історичного центру, залишивши громадський транспорт і додавши вже функції, які притаманні якраз пішохідним простором, тобто зелені зони, відпочинкові зони, там місця для літніх майданчиків, і якраз проявити ту ідентичність, яка була втрачена. Це ось такий цільний єдиний пішохідний простір, який має єдиний ухил, який був закладений на момент створення цієї території. По часу все? Чи ще є? Все. І що важливо додати, це те, що ці процеси уже на противагу якраз от радянським підходам, це те, що з залученням громади, з роботою користувачами, та, щоб створювати ці простори уже не відірвані від користувача, і це є найкращим результатом до того, як вони будуть працювати уже після реалізації, і зможна буде найкращим чином це створити. Тобто цей процес демократичний створення, він є дуже важливий, і це те, до чого ми йдемо, і вже насправді дійшли, і вже цим процесом багато просторів в Україні створюється. Дуже дякую, Василю.